Виконуємо вправу шістнадцять чотири до параграфа шістнадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправ будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб вже було швидше, я вже створив потрібну таблицю відповідно до зразка. Давайте підрахуємо податок з нарахованого. Податок за умовою завдання становить п'ятнадцять відсотків. Формула в Excel розпочинається з дорівнює, виділяємо клітинку це два, пишемо дорівнює, далі вибираємо, скільки нараховано, помножити, ну, якщо п'ятнадцять відсотків, значить це нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це ніби як п'ятнадцять ділимо на сто. Підтверджуємо введення формули клавіші Enter або кнопкою Від. Податок підрахували, тепер до видачі. Зрозуміло, до видачі це в нас буде нараховано, мінус податок. Тепер, щоб тут не писати ось ці формули знову, виділяємо дані клітинки та використаємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток виділених клітинок, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Перевіряємо, все добре. Тепер підрахуємо усього, скільки нараховано. Для цього скористаємося формулою сума, переходимо на вкладку формули і вибираємо автосума, сума. І далі також автозаповнення. Тут, до речі, перевірте, чи у вас точно виділений потрібний діапазон. Тепер створимо стовпчикову діаграму по стовпчику прізвище та до видачі. Для цього нам потрібно виділити дані стовпчики. Спочатку виділяємо ось цей стовпчик, далі затискаємо клавішу контрол на клавіатурі та виділяємо ось цей. Для створення діаграми переходимо на вкладку Вставлення та в групі діаграми вибираємо Вставити стовпчасту діаграму або гістограму. Ну і вибирайте потрібно. Давайте використаємо ось таку звичайну стовпчасту діаграму. Хоча, можливо, нам усього тут і не потрібно. Давайте зменшимо. Хай буде так, гарніше виглядає. Так, назви нам ніби не потрібно. Замість до видачі буде напис вертикальної осі. Коли ми виділяємо діаграму, то бачимо, у нас з'являються дві вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». Нам потрібен конструктор діаграм, вибираємо з групи макет діаграми «Додати елемент діаграми» та вибираємо назви осей вертикальна для основної осі. Бачимо, в нас з'явився підпис для діаграми. Запишемо назву осі, це в нас до видачі.
Горизонтальної нам не потрібно. Легенди за умовою також не потрібно, але її немає. Якщо раптом у вас є легенда, то забираєте її ось так, бачите, немає. Ну і сказано, що у нас стовпчики мають бути однакового кольору, у вас і будуть вони однакового кольору. Якщо хочете, перейдіть на вкладку Формат, можете змінити якийсь колір. Наприклад, ось такий. А тепер все. Збережемо дану книгу у власній папці з іменем вправа шістнадцять чотири. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!